Ну, ще одне відео хочу зняти по цьому шлангу з цієї мийки, максимально дешманському і ублюдочному, жорсткому і абсолютно, коротше, ну, ви бачите, що з ним робиться. Естественно, він не виходить через цей отвір. Через цю от штуку його неможливо витягти. Він був продітий сюди. От я тут вже цей, щоб ви розуміли. Нічого не витягується. Шланг паскудний. О, намотуються такі кільця. Ось шланг такої ж паскудної якості, як і на цьому, і на К2. На К2 він трохи коротший був. Тут, о, що робиться з ним. О. І він, зараз я його розмотав. Да. Зараз я не знаю, як він буде себе вести, але я його поки розмотував, вже на деяких місцях прям заломи такі були жорсткі, що я вже хотів, блін, не знаю. Ну, давайте покажу, як воно миє. О, тут є колесо, зиму від'їздило, до того було мите перед зимою. Ясно, да? Так воно миє, це на максимумі. Сильніше включити не можна. На звичайному пістолеті тому їхньому. Ну, що сказати, ну, типу, миє нормально, але оцей шланг псує все враження від пристрою. Тому що він дубовий і змотувати його, розмотувати максимально незручно. Я знаю, про що я говорю, тому що в мене є шланги високого тиску для чистки каналізації, вони набагато якісніші, ніж це пластмасове чмошне, ото, що ставить Керхер в свої мийки. Оце реально, оцю штуку треба на більш якісно міняти, це шляпа повна. Цим користуватися незручно. О, бачите, це от я його розмотував, йому вже хана. Оце от одна розмотка. Він тупо заламлюється. І це шляпа. За такі бабки таке гівно поставити, це треба мудрець.